Вітаю! От як ви вже побачили, мабуть, у нас сьогодні саме таке домашнє завдання, яке я вам обіцяла, що у нас буде дві задачі, вони будуть мати одну ту саму умови, але вони при цьому будуть розв'язуватися різними способами. Перший раз ми розв'яжемо задачу аналітично, тобто через формули, а другий раз ми розв'яжемо задачу графічно, тобто будемо будувати <clears throat> зображення, а потім по клітинках подивимось, <coughs> вибачте, яка буде у нас відповідь. І так, давайте переходимо. Перша умова задачі 8.25. Збиральну лінзу з фокусною відстанню F велика розмістили на відстані 4F від лампи. На якій відстані від лінзи треба розмістити екран, щоб отримати на ньому зображення лампи? Дайте характеристику зображення і розв'яжіть задачу, використовуючи формулу тонкої лінзи. Ось такі у нас умови задачі. Зараз я <clears throat> буду продовжувати. Одну секунду. Ось так, бачите, я теж починаю читати умови задачі вже після того, як я їх розв'язала. І так, тому що тут було написано «дайте характеристику зображення». Добре, давайте будемо пробувати розв'язувати за допомогою формули тонкої лінзи. І так, у нас є умова, сказано, що є відстань F <clears throat> і є відстань, де розташований предмет. Тобто є фокусна відстань, є відстань, де розташований предмет, і нам потрібно знайти відстань до зображення. Ми скористуємось формулою лінзи тонкої, розуміючи, що у нас звичайна збиральна лінза і звичайний варіант, коли у нас не буде дуже дивовижних розташувань предмета. І він за подвійним фокусом, тобто буде зображення, воно буде дійсно, воно буде у нас перевернуто, воно буде зменшено, воно буде розташоване між фокусом і подвійним фокусом. Я це вже розумію, тому що я бачу, де розташований в мене предмет. Але давайте ми це все отримуємо. І так, я записую формулу тонкої лінзи. Далі починаю трохи її преобразовувати. Мені потрібна F маленька. Давайте ми залишимо F маленька з цього боку, а одиниця на D перенесемо через знак рівняння за знаком мінус. Приводимо до общого знаменника. І у нас буде знаменник D маленька, F велика, а здесь у нас буде D маленька мінус F велика. Але бажано ось тут не затриматися, а розуміти, що нам потрібна F маленька, а не одиниця на F маленька. Тобто потрібно ще перегорнути цю формулу. Ось така формула у вас буде. Якщо хтось з вас дуже класно розуміє математику, він може якісь дії пропускати, але будьте дуже уважні, щоб у вас не було потім якихось помилок в цій задачі.
Добре, але давайте будемо намагатися розв'язати цю задачу. Замість D ми підставимо 4F. Давайте подивимося, що відбувається. Буде 4F умножить на F, а здесь 4F мінус F. Тобто буде 4 третіх F. І на початку я сказала, що у нас зображення дійсне, воно таки дійсне, воно перевернуто, воно зменшене, і воно розташоване між фокусом і подвійним фокусом. Ну, 4 третіх – це саме так, між фокусом і подвійним фокусом. Ми це все з вами зробили. Можемо надати характеристику, що ми зробили, і ми можемо записати відповідь. Ми запам'ятали цю відповідь і переходимо до наступної задачі. Наступна задача 8.28. Але нам пропонують розв'язати задачу 8.25, яку ми тільки що розв'язали, побудувавши хід світлових променів, а потім порівняти отриману відповіді. Ну, давайте спробуємо, але зараз я не буду записувати дано, я буду відразу будувати хід променів. Але зараз я пам'ятаю, що мені потрібно зробити 4 фокуси відстань до предмету. Тому я буду робити ось таку велику вісь. Далі я покажу збиральну лінзу. Далі я відмічаю фокусну відстань. З цього боку я відстань цю зроблю тільки фокусний подвійний фокус, але з цього боку я буду робити ще потрійний і четверний фокус. Тому що у нас за умовами буде предмет в чотирьохкратному фокусі. Далі ми за допомогою двох променів будемо все будувати. Але я відмічаю, що відстань від лінзи до предмета, де маленька, 4F. Показуємо перший промінь, не забуваємо про стрілки, який йде без <clears throat> переломлення, без заломлення через центр оптичний. І другий промінь, який у нас падає паралельно головної оптичній осі. Після цього він буде йти через фокус. Потім вони перетинаються, і в мене дуже класно вийшло, мабуть, дивіться. Ось у нас S штрих зображення, але якщо я розумію, то в мене раз, два, три, чотири клітинки, але фокус у нас 3. Тобто ми отримали відстань саме 4 третіх від фокусної відстані. Мабуть, те ж саме, що ми отримали за допомогою формули тонкої лінзи в попередній задачі. І якщо ви дуже акуратно побудували це все, у вас саме так должно вийти. Але ми знову бачимо з вами, що зображення у нас дійсно, воно на перетині променів, воно у нас перевернуто, ми це бачимо. Воно у нас зменшено, відстань менша, ніж ось тут, і вона у нас між фокусом і подвійним фокусом.
Але зараз таку характеристику я даю саме тому, що я бачу це зображення. В попередньому варіанті я дала таку саму характеристику, тому що я розумію, де саме знаходиться зображення і як я це будувала би. Тобто відбувається саме те, що я пропонувала вам зробити. Добре запам'ятати і розуміти, як буде знаходитися зображення. Тобто ви бачите умови, ви відразу розумієте, який саме випадок у вас буде в цій задачі. Ну, сподіваюся, що ви впорались з цією задачею і без моєї допомоги, але зараз ви перевірили і впевнені, що у вас все правильно вийшло. Добре, давайте будемо відпочивати.